Tortoise – той самий торт ПТ-9, якого я б не знаю, коли прокачав, якби не та сама акція в бій зі скидками на досвід та срібло на топа та гілку Бадгера, про якого ми поговоримо вже в наступному відео. Трошки про гілку прокачки. Я почав качати його з 5 рівня і якраз пам'ятаю перший бій на АТ-2 1600 дамагу. Для п'ятірки це доволі таки непогано. АТ-2, АТ-8 та АТ-7 – це все достойні уваги машини, які не варто проходити за вільний досвід чи креслення. Що мені не зайшло, то це 8 рівень АТ-15. Я її проскочив за креслення, тому що фішка цих ПТ, як не крути, броня. І якщо на п'ятих-сьомих рівнях вона ще відчувається, то вісімка страждає в цьому плані максимально. Не вирізняється ця ПТ і своєю гарматою. Коротше, таке собі. Проскочив за креслення. В цілому гілка нормальна, також підійде новачку. Tortoise, тепер про нього. Скажу чесно, без перебільшення, поки що це краща дев'ятка, на якій я грав. Не тільки з ПТшок, а і в цілому. Я зіграв на ньому 69 боїв та взяв першу відмітку, а середня шкода склала більше ніж 2500. Це для мене дуже непогано, нагадаю, граю я менше року. Не витратив жодного креслення і дослідив усі модулі. І зробив це, друзі, з кайфу. Єдиним мінусом цього танку є швидкість. Ну, я думаю, ви всі і так про це добре знаєте. Проходити цей танк без турбінки я вам зовсім не рекомендую. Та й в принципі вся гілка нам прозоро натякає повільний геймплей. Фішка торта – це його гармата. Тому обов'язково ставимо досил. Бажано трофейний, а ще краще, звичайно, боновий. Третім модулем для себе я вивів закалку, бо ми все-таки в більшості своїй воюємо на першій лінії, і зайві хпшки нам точно не будуть. А також нам будуть тяжче збивати каток. Торт – це та техніка, на якій в принципі не хочеться потрапляти в топ, тому що на ньому не вийде переїхати з одного флангу на інший в більшості із ситуацій. А по сімкам багато дамагу ти не настріляєш. Та й в принципі це дев'ятка, а на мою думку, на дев'ятих рівнях, якщо вони звичайно не кал, грати приємніше всього. Найчастіше баланс складається так, що ми всередині списку граємо з 10 та 8 рівнями. Якщо говорити про 8 рівні, то майже ніхто не має небезпеки для нас.
А в кого вистачає пробою, йому можна пояснити, що таке ДПМ. Дев'яті рівні вже трішки неприємніше, бо всілякі фази та об'єкти 777, на яких частенько грають, вже мають таке пробиття на голді, яке нашої броні не відчуває. З дев'яток є ще багато техніки потенційно небезпечної для торта. Та ж сама Т-95 чи Т-30. Та коли Т-95, окрім своєї альфи та пробиття, має непогану броню і може стати проблемою, то тому ж самому Т-30 можна просто пояснити, що таке ДПМ. З приводу десятих рівнів. Тут вже трохи складніше, бо, як ви розумієте, ніхто, власне, не забороняє ворогу закинути трохи срібла і почати пробивати вас голдою. Також і рівень бронювання противників росте. Припустимо, ту саму сотку, яка довертає башту, в щоки торт бере вже через раз. Все-таки пробиття не космічне. Але знову ж таки, баланс дев'ятих рівнів складається так, що тих самих десяток буде в бою небагато. Плюс вони розділяться на фланги, та деякі з них залишаться на базі. З десятими на броню вже розраховувати доводиться набагато рідше. Та все ж, були в мене ситуації, коли я перестрілював в ПВП імбу рандому AMX M454. Так, я йшов в розмін, зрозумів, що отримаю, але навіть жертвуючи своїм ХП, я прибирав з флангу тяжів одну десятку. І на цьому все не закінчувалося. Таким чином ми вигравали фланг ТТ і, власне, катку також. В будь-якій незрозумілій ситуації просто поясни ворогу, що таке ДПМ. Багато хто каже, що в цій гілці дев'ятка краще, ніж десятка. Можливо, погодитись поки що не можу, бо мало пограв на баткері. Єдине, що можу сказати, торт тупо топ. Качати всім, кайфувати і піднімати свою статистику з колін. Мені зайшла і гілка, і топ. Я дуже радий, що на нього ввели ту саму акцію, якою і вам раджу скористатися. Торт залишається в мене в ангарі, я ще до нього точно повернуся, а ще хочу зробити його боновим та кайфанути на максимум.